Чарльз Дахіґґ. Сила звички. Чому ми діємо так, а не інакше в житті та бізнесі? Для Олівера, Джона Гаррі, Джона й Доріс. І на вічну згадку для Ліз. Пролог. Як позбутися звички. Ліза Аллен була ідеальним об'єктом для наукових досліджень. Згідно з матеріалами її справи, їй було тридцять чотири, а у шістнадцять років вона почала курити та вживати алкоголь і майже все життя боролась із зайвою вагою. Коли Лізі було двадцять, їй не давали просвідку колекторські компанії, вимагаючи сплатити заборгованих десять тисяч доларів. Зі старого резюме виходило, що на одній роботі вона затримувалася щонайдовше рік. Однак того дня перед науковцями постала струнка і сповнена життєвих сил жінка з мускулястими, як у бігуна, ногами. Вона виглядала на десять років молодшою, ніж на знимку у своєму досьє, і, мабуть, змогла б зробити більше присідань, ніж будь-хто із присутніх у кімнаті. Згідно з останнім звітом у її справі, Ліза не мала боргів, не вживала алкоголю і вже тридцять дев'ять місяців працювала в компанії, що займалася графічним дизайном. «Скільки часу минуло, відколи ви викурили останню цигарку?» – запитав один з лікарів, приступивши до низки запитань, на які Ліза відповідала щоразу, коли приходила до цієї лабораторії в передмісті Бетезда, штат Мериленд. «Майже чотири роки», – відповіла вона. «Відтоді я схудла на двадцять сім кілограмів і пробігла марафон». Крім того, Ліза вступила до магістратури і придбала будинок. Чимало трапилось за той час. У кімнаті сиділи неврологи, психологи, генетики й соціолог. Упродовж останніх трьох років, заручившись фінансовою підтримкою Національного інституту охорони здоров'я, вони зусібіч вивчали Лізу та ще два десятки колишніх курців і людей, які мали схильність до переїдання чи проблеми з алкоголем, були одержимі пристрастю до покупок або перебували під впливом інших руйнівних звичок. Усі учасники дослідження мали одну спільну рису – вони докорінно змінили своє життя за відносно короткий проміжок часу. Науковці прагнули зрозуміти, як їм це вдалося. Для цього вони вимірювали основні показники життєдіяльності цих людей, установили в їхніх будинках відеокамери, щоб спостерігати за їхнім щоденним життям, визначили послідовність частин їхньої Д Н К і за допомогою технологій, що дають змогу зазирнути до черепа людини в режимі реального часу, спостерігали, як їхнім мозком рухалися кров та електричні імпульси тоді, коли перед ними поставала спокуса – цигарковий дим чи накритий смачними наїдками стіл. Дослідники мали на меті визначити, як звички працюють на неврологічному рівні і що треба для того, щоб їх змінити.
Я знаю, що ви розповідали цю історію вже десять разів, сказав лікар Лізі. Але дехто з моїх колег чув її тільки від інших. Тому хочу попросити, щоб ви ще раз розказали, як саме кинули курити. Гаразд, відповіла Ліза. Усе почалося в Каїрі. Жінка розповіла, що рішення поїхати у відпустку ухвалила спонтанно. За кілька місяців до того її чоловік, повернувшись з роботи, заявив, що покидає її, бо закохався в іншу. Минуло чимало часу, поки Ліза нарешті усвідомила, що її зрадили й попереду розлучення. Спочатку вона ходила пригнічена, потім, мов одержима, стежила за ним, їздила по всьому місту слідом за його новою дівчиною, телефонувала їй посеред ночі і клала слухавку. А одного вечора Ліза хильнула спиртного, прийшла до будинку тієї дівчини і почала грюкати у двері, репетуючи, що спалить весь дім. Кепські то були часи, зізналася Ліза. А що, я все життя мріяла побачити піраміди, а на кредитних картках ще залишалося трохи грошей, то... Першого дня в Каїрі Ліза прокинулася на світанку від того, що з поблизької мечеті закликали до молитви. У кімнаті готелю було темно, хоч в око стрель. Ще не оговтавшись від перельоту й різниці в часі, Ліза взялась було намацувати потемки цигарку. Коли засмерділо горілою пластмасою, вона геть спантеличена збагнула, що замість Мальборо підпалила кулькову ручку. Останні чотири місяці жінка цілими днями плакала, не відходила від холодильника, страждала від безсоння й почуття сорому, безпомічності, депресії та злості. Той випадок із цигаркою став останньою краплею. На мене накотилася хвиля смутку, сказала Ліза. Здавалося, що всі мої мрії і бажання розлетілися вщент. Я навіть закурити нормально не могла. А тоді я почала думати про свого колишнього чоловіка, про те, як важко мені було знайти нову роботу після приїзду і як я її ненавидітиму. Про те, як погано я почувалась увесь той час. Я встала з ліжка і перекинула глечика з водою. Той упав на підлогу і розбився, а я розревлася ще дужче. Мене охопив розпач, я відчувала, що мушу хоч що-небудь змінити. Мушу хоч щось мати під контролем. Вона прийняла душ і пішла на вулицю. Проїжджаючи в таксі розбитими вулицями Каїра, а згодом ґрунтовими дорогами, що вели до Сфінкса, пірамід у Гізі й величної нескінченної пустелі довкола них, Ліза відчула, що на якусь мить її почуття жалю до себе самої відступило. Вона подумала, що потребує в житті певної мети, до якої треба наполегливо йти.
Отак, сидячи в таксі, Ліза вирішила, що прилетить в Єгипет ще раз, щоб перетнути пустелю. Божевільна ідея. Вона давно втратила форму, потовстішала й не мала грошей на рахунку. Ліза не знала ні того, як називалась пустеля, що її вона бачила перед собою, ні того, чи такий перехід узагалі можливий. Зрештою, це не мало значення, вона мусила на чомусь зосередитись. Ліза вирішила, що виділить собі один рік на підготовку, а щоб вижити в такій експедиції, їй, звісно, доведеться чимось пожертвувати. Зокрема, треба буде кинути курити. Коли через одинадцять місяців Ліза таки подолала шлях через пустелю, щоправда, ще з шістьма туристами на позашляховиках із кондиціонером, вони везли із собою стільки води, їжі, наметів, мап, систем супутникової навігації і приймально-передавальних радіостанцій, що пачка цигарок не зіграла б великої ролі. Однак, сидячи в таксі, Ліза про це не здогадувалась, а науковців у лабораторії не цікавили подробиці її мандрівки пустелею. Із певних причин, які вони тільки починали розуміти, один незначний зсув, що стався у сприйнятті Лізи того дня в Каїрі, думка про те, що вона мусить кинути курити, щоб досягнути мети, викликав низку змін, які, зрештою, зачепили всі аспекти її життя. За наступні півроку жінка кинула курити й почала бігати вранці. А це, своєю чергою, змінило її спосіб харчування, підхід до праці, режим сну, а також те, як вона заощаджувала гроші, складала свій робочий графік, будувала плани на майбутнє тощо. Ліза кілька разів пробігла півмарафон, а потім і марафон, здобула освіту, придбала будинок і заручилась. Урешті її запросили взяти участь у науковому дослідженні, і коли дослідники почали аналізувати знімки мозку Лізи, то побачили дещо незвичайне. На зміну одним неврологічним шаблонам, її колишнім звичкам, прийшли нові шаблони. Нервова активність старих моделей поведінки була досі видима, однак нові імпульси витісняли старі. Змінилися не лише звички Лізи, а й її мозок. Науковці стверджували, що причиною цих змін була не поїздка до Каїра, розлучення чи перехід через пустелю, а насамперед намір Лізи змінити всього лише одну звичку – кинути курити. Усі учасники дослідження пережили схожий процес. Зосередившись на одному шаблоні, так званій ключовій звичці, Ліза навчилася перепрограмовувати всі інші моделі поведінки у своєму житті. Здатність до таких змін притаманна не лише людям, а й компаніям. Доклавши зусиль для зміни своїх звичок, їх можливо повністю оновити. Компанії на кшталт Procter енд Gamble, Starbucks, Alcoa і Target змогли таким чином вплинути на робочі процеси спілкування між працівниками і без відома своїх клієнтів на те, як люди купують товари.
Хочу показати вам один із найновіших знімків, звернувся науковець до Лізи наприкінці обстеження. Він відкрив на екрані комп'ютера зображення кількох знімків її мозку. Коли ви бачите їжу, ось ці ділянки, показав він на місце недалеко від центру мозку, пов'язані з апетитом і голодом досі активні. Ваш мозок усе ще генерує імпульси, які змушували вас переїдати. Проте в ось цій ділянці, учений тицнув на ділянку мозку найближчу до чола, видно нову діяльність, а саме та ділянка, на нашу думку, зумовлює самодисципліну і гальмування певних форм поведінок. І з кожним разом, як ви сюди приходите, ця діяльність стає виразнішою. Ліза стала улюбленицею тієї команди науковців, бо знімки її мозку були надзвичайно цікаві й корисні для створення мапи мозкових ділянок, що відповідають за поведінкові шаблони або ж звички. Ви допомагаєте нам зрозуміти, як рішення перетворюється на автоматичну поведінку, сказав лікар. Усі присутні почувалися так, наче от-от буде зроблено важливе відкриття. І не дарма. Що ви зробили найперше, прокинувшись сьогодні вранці? Прийняли душ, перевірили пошту чи схопили з кухонного столу булочку? Ви почистили зуби перед тим, як витиралися, чи після того? Який черевик зав'язали першим, правий чи лівий? Що ви сказали своїм дітям, виходячи з дому? Якою дорогою їхали на роботу? А коли зайшли до кабінету, до чого взялися насамперед? Відповідати на листи, балакати з колегою чи одразу писати звіт? Що було на обід? Салат чи гамбургер? А чим ви займалися після роботи? Взули кросівки і пішли на пробіжку, чи налили собі чогось міцного і сіли вечеряти перед телевізором? Усе наше життя, хоч і має визначену форму, є всього лише сукупністю звичок, писав Вільям Джеймс тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Ми щодня робимо вибір, який нам здається, є результатом добре обміркованого рішення, але насправді це не так. Це всього лише звичка. І попри те, що кожна окрема звичка сама по собі не має великої ваги, і з плином часу страви, які ми замовляємо, слова, які ми кажемо своїм дітям щовечора перед сном, те заощаджуємо ми чи витрачаємо, як часто займаємося спортом, як упорядковуємо власні думки й організовуємо роботу, має колосальний вплив на наш стан здоров'я, продуктивність, матеріальне становище і щастя. Згідно зі статтею, яку опублікував дві тисячі шостого року один науковець з університета Дюка, понад сорок відсотків дій, що їх люди виконують щодня, насправді не рішення, а звички.
Вільям Джеймс, як і безліч інших відомих діячів від Аристотеля до Опри, чи не все своє життя намагався зрозуміти, для чого існують звички. Утім, як звички працюють і, що ще важливіше, як вони змінюються, науковці й маркетологи почали розуміти допіру в останні два десятиліття. Ця книжка складається з трьох частин. Перша розповідає про те, як у житті людини з'являються звички. У ній ми розглянемо формування звичок із погляду неврології, утворення нових звичок і зміну старих, а також методи, що за їхньою допомогою, наприклад, один фахівець із реклами перетворив чищення зубів зі скромного заняття на національну манію. У цій частині ви дізнаєтесь, як компанія Procter енд Gamble, скориставшись із вроджених схильностей клієнтів, перетворила дезодорант Febreze на товар, що приносить мільярди доларів прибутку. Як товариство анонімних алкоголіків змінює життя, воюючи зі звичками, через які виникає залежність. І як тренер Тоні Данджі перетворив найбільших невдах у національній футбольній лізі на успішну команду, зробивши акцент на підсвідомих реакціях гравців на ледь помітні сигнали на полі. Друга частина аналізує звички успішних компаній та організацій. У ній детально розповідається про те, як директор підприємства на ім'я Пол О'Ніл перед тим, як стати міністром фінансів США, перетворив алюмінієвий завод, що ледь зводив кінці з кінцями, на галузевого лідера згідно з промисловим індексом Доу Джонса, сконцентрувавшись на одній ключовій звичці. І як компанія Starbucks з одного двієчника, якого відрахували зі школи, зробила топ-менеджера, виробивши в ньому звички, котрі допомогли зміцнити його силу волі. Ця частина пояснює, чому навіть найталановитіші хірурги можуть накоїти катастрофічних помилок, якщо організаційні звички шпиталю зійдуть на нівець. Третя частина описує звички громад. У ній йдеться про те, як Мартін Лютер Кінг-молодший і борці за захист громадянських прав досягнули успіху, змінивши усталені звички громади в місті Монтгомері, штат Алабама. І чому подібний вчинок допоміг молодому священнику на ім'я Рік Воррен створити найбільшу в країні церкву в долині Сеттлбек, штат Каліфорнія. Насамкінець, ця частина порушує непрості етичні запитання, як от про те, чи можна випустити на волю британського вбивцю, якщо той переконливо заявляє, що до вбивства його підштовхнули звички. Кожен розділ побудований довкола ключового твердження: ми зможемо змінити звички, якщо зрозуміємо, як вони працюють. В основу цієї книжки лягли сотні теоретичних розвідок, інтерв'ю із понад трьома сотнями науковців і директорів підприємств, а також дослідження, проведені в десятках компаній.
Основна тема – звички в традиційному розумінні цього поняття, тобто вибір, що його ми в певну мить робимо цілеспрямовано, а згодом припиняємо про нього думати, але далі робимо знову і знову, часом і щодня. Колись ми всі свідомо вирішили, скільки їсти, за яку роботу братися в першу чергу, як часто вживати алкогольні напої і коли ходити на пробіжку. А тоді перестали вибирати, і ця поведінка стала автоматичною. Це природний наслідок нашої неврології. Зрозумівши, як це відбувається, ви зможете перебудувати шаблони поведінки, як собі забажаєте. Звички вперше викликали в мене науковий інтерес вісім років тому, коли я працював журналістом у Багдаді. Спостерігаючи за діями американських вояків, я подумав, що військо США – один із наймасштабніших в історії експериментів із формування звичок. Під час базового вишколу в солдатів виробляють чіткі звички, як правильно стріляти, думати і спілкуватися під обстрілом. На полі бою кожна команда викликає відпрацьовану до автоматизму реакцію. Уся воєнна організація спирається на нескінченне відпрацювання того, як розгортати базу, установлювати стратегічні пріоритети і реагувати на атаки. На самому початку війни, коли активізувалися повстанці і з кожним днем зростала кількість жертв, командири міркували над тим, які звички потрібно сформувати в солдат та місцевих жителів, щоб забезпечити тривкий мир. Я перебував в Іраку близько двох місяців, коли почув про офіцера, який експромтом організував програму модифікації звичок у Куфі, невеличкому містечку за дев'яносто миль на південь від столиці. То був майор американської армії, який проаналізував відеозаписи недавніх повстань і помітив один шаблон. Погроми починалися переважно з того, що на площі чи іншому відкритому майданчику збирався натовп іракців, який за кілька годин суттєво розростався. Приходили продавці вуличної їжі, збиралась публіка. А тоді хтось кидав камінь чи пляшку, і починався масовий безлад. Отож майор зустрівся із мером Куфи і звернувся до нього з дивним проханням. Чи не могла б місцева влада заборонити продавцям їжі торгувати на площах? «Нема питань», – відповів мер. Через кілька тижнів біля великої мечеті в Куфі зібрався невеличкий гурт людей. До вечора зібралася вже чимала юрба. Дехто почав скандувати гасла. Відчувши, що ситуація виходить з-під контролю, місцева поліція зв'язалась по радіозв'язку з американськими вояками і попросила їх бути напоготові. Почало смеркати. Збуджені й голодні люди роззиралися на всібіч за продавцями кебабу, яких зазвичай не бракувало на площі, але тих ніде не було видно.
Люди, котрим кортіло подивитися на видовище, почали розходитися. Активісти, які вигукували гасла, втратили ентузіазм. До восьмої вечора на площі не залишилось ні душі. Навідавшись до військової бази поблизу Куфи, я зустрівся з тим майором. Динаміку натовпу зазвичай не розглядають з боку звичок, сказав він мені. Однак упродовж своєї кар'єри майор вивчав психологічні особливості їхнього формування. У навчальному таборі він до автоматизму відпрацював, як заряджати зброю, засинати в зоні бойових дій, утримувати увагу під час хаотичного бою й ухвалювати рішення у стані виснаження й стресу. Майор ходив на заняття, де його навчили звички заощаджувати, щодня виконувати фізичні вправи і спілкуватися з іншими солдатами. Просуваючись по службі, він побачив, що організаційні звички відіграють дуже велику роль, позаяк дають підлеглим змогу ухвалювати рішення, не питаючи раз у раз його дозволу, і що правильний режим роботи полегшує співпрацю з людьми, яких терпіти не можеш. А тепер, опинившись несподівано в ролі державотворця, майор побачив, що натовпи й культури дотримуються майже однакових правил. До певної міри, сказав він, спільнота – це гігантська колекція звичок тисяч людей, які можуть призвести до заворушень або миру. Усе залежить від того, як на них вплинути. Майор не лише забрав із площі всіх продавців їжі, а й запустив у Куфі серію експериментів, щоб змінити звички тамтешніх жителів. Відколи він прибув до міста, там не відбулося жодного заколоту. Розуміння того, що таке звичка, найважливіше знання, яке я отримав за час служби в армії, сказав мені майор. Це цілком змінило мій світогляд. Хочеш швидко засинати і прокидатися в доброму настрої? Тоді зверни увагу на те, що ти переважно робиш перед сном і відразу після того, як встаєш з ліжка. Хочеш, щоб пробіжки були тобі на радість? Вигадай стимул, який перетворить біг на звичку. Я повсякчас кажу це своїм дітям. Ми з дружиною складаємо перелік наших подружніх звичок. На нарадах з командирами ми тільки про це й говоримо. Жодна жива душа в Куфі не сказала б мені, що варто забрати ятки з кебабом і ми зможемо керувати натовпом. Але щойно ти розумієш, що все довкола усього лише набір звичок. Усе. Тобі ніби дали до рук ліхтарика й монтувалку. Можна братися до роботи. Майор був приземкуватим мешканцем Джорджії. Він без перестанку випльовував у чашку то соняшникове насіння, то пережований тютюн. Сказав, що якби не подався на військову службу, то в ліпшому разі ремонтував би телефонні лінії або торгував би метамфетаміном, як дехто з його менш успішних однокласників. На той час під його командуванням було вісімсот солдат, які служили в найсучаснішому на планеті війську.
Кажу тобі, якщо вже такий бовдур, як я, зумів у цьому розібратися, то ти зможеш все, що хочеш, треба тільки змінити свої звички. п'ятдесят років тому ми й мріяти не могли про такий прорив у розумінні неврології та психології звичок і шаблонів поведінки в нашому житті, суспільстві та організаціях, що відбувався за останні десятиліття. Тепер ми знаємо, навіщо виникають звички, як вони змінюються і як працюють з погляду науки. Знаємо, як ділити їх на складові й перебудовувати відповідно до наших потреб. Ми розуміємо, як змусити людей менше їсти, частіше займатися спортом, ефективніше працювати і вести здоровий спосіб життя. Змінити звичку не завжди легко і швидко, і не завжди просто. Але можливо. І тепер ми розуміємо, як саме це зробити.